Привіт! Мене звати Олена, я власниця студії тринадцять Лазер та експерт з ведення б'юті-бізнесу. Сьогодні в мене особливий подкаст. Я запросила чарівну дівчину Анну, співвласницю салону краси «HRAM». І вона нам сьогодні розкаже, як вона побудувала бізнес з нуля та взагалі її шлях в цьому бізнесі.
Привіт, Олена. Вдячна тобі за таку гарну мою презентацію.
Підскажи, будь ласка, як взагалі ти створила цю назву і чому саме «HRAM»?
Це взагалі не моя ідея <laughs> і не мій вибір. Це вибір мого чоловіка, мого співвласника Андрія. І ще насправді задовго, задовго до того, як ми відкрили салон, ще коли ми про нього мріяли, ми, ясне діло, думали, як наша мрія буде називатися. І показав мені цю назву «HRAM», тільки єдине, там була це абревіатура, там була Hair, Relax and Manicure.
Угу. Ну, це така дуже довга назва, тому mm. це було б не дуже так актуально, якщо все разом було.
Нам просто не подобалося слово манікюр.
Угу.
<laughs> Але в цілому Андрій мені показав цю назву, вона в мене такого захоплення не, не викликала, як у Андрія.
Угу.
<laughs> І я подумала, ну і класно, що ця назва вже кимось зайнята, у нас буде інша.
Угу.
Ось, минув час, пройшло, мабуть, півроку, а може навіть більше. Навіть більше, ніж півроку, бо це ще було до війни.
Угу.
Ми вже шукали приміщення, ясне діло, що нам вже потрібно було вирішувати з назвою, і ми звернулись до цього ж неймера. І тут на нашій там вже третій чи четвертій зустрічі вона говорить, що, до речі, назва «HRAM, вона вільна, вона вакантна, бо салон, який мав відкриватись в Одесі, дівчинка щось там в неї не вийшло, якісь обставини не склались.
Угу. Угу.
Єдине, що ми змінили слово манікюр на слово мейкап, бо слово манікюр, як на мене, виглядає якось непрезентабельно.
Угу.
І тому це абревіатура Hair, Relax and Makeup.
Круто.
Потім були два довжелезні просто тижні очікування, поки нашу назву перевіряли по всім класам, чи немає ніде зареєстрованої такої назви. Ми, до речі, коли відкривали HRAM, в жодному з класів не була зареєстрована ця назва.
Угу. Тож ви перші, хто взагалі цю назву створили.
Так, так, заюзали.
Бо зараз, коли я кажу всім своїм подругам та знайомим, що я їду в HRAM, завжди кажуть, який HRAM, куди? Бо зараз вже, е, я думаю, десь вже три-чотири храми є, там різні центри і так далі.
Угу.
Тобто ви перші, хто взагалі зробив цю назву.
Так, це сто відсотків. У нас зареєстрована торгова марка, тобто ніхто не має права відкривати там салон краси або клініку.
Дуже дякую тобі за відповідь. Наступне питання в мене також таке трошки провокативне. У вас дуже багато клієнтів, і до вас насправді тяжко сформувати візит. Мені, звісно, звичайно, це вдається, але ось, наприклад, моя помічниця, яка стоїть поруч, вона хотіла записатися до вас на вкладання та мейкап буквально пару днів тому. І вона сказала, що я не можу до них записатися. Підскажи мені, будь ласка, чим ви відрізняєтесь від інших салонів краси?
В цілому я не сприймаю інші салони як конкурентів.
Я взагалі за дуже такий екологічний простір. Я не люблю агресивного маркетингу, я його ніколи не використовую.
Так, так, я це бачу.
Бо, <laughs> да.
<laughs>
Бо насправді ринок України, він ну, досить насичений, перенасичений. Дівчата всі за собою доглядають.
Ну, салонів дуже багато. Просто в кожному домі, в кожному під'їзді, на кожному поверсі є салони, студії, масажі і так далі.
Це правда. Так, лише в нашому Ж К, де ми працюємо, там, здається, чи п'ять, чи сім салонів краси. Це правда. Дівчат також багато. Українські дівчата на всіх, все правильно, так.
Я завжди всім кажу, клієнтів вистачить на всіх. Не обов'язково так гризтися за нього, там, робити, знаєш, там якісь пакості іншим салонам, бо навіщо?
Сто відсотків. Це взагалі, це не те, що це, це взагалі нонсенс, це для мене табу, я цього ненавиджу, я не розумію, я взагалі навпаки, я бажаю нашим конкурентам.
А знаєш, як деякі пишуть відгуки погані на Google і так далі, що просто бізнес пішов вниз.
Ні. Я ніколи не хантила працівників з інших салонів, я ніколи не писала якихось поганих відгуків.
Угу. А я хантила.
<laughs>
<laughs> Але я все ж таки проти цього.
Пожалкувала про це.
Все ж таки проти цього, да. Я...
Хантити співробітників не можна, це погано повертається.
Так.
У нас збережена кожна формула фарбування не просто твого останнього, а ще до того.
Угу.
У нас записано, який ти полюбляєш гель-лак. Ми знаємо, мої адміністратори знають не те, що яку ти там п'єш каву, з яким молоком.
Навіть з яким молоком!
<laughs> Да. Тобто ми не просто робимо стрижки чи фарбування, ми підбираємо, створюємо цілі образи. Ми робимо так, щоб дівчина відчувала себе особливою, привабливою, гарною, що саме головне, щоб вона відчувала себе впевненою. Для мене ще є таким великим показником запис, правильно ти сказала, до моїх майстрів. І так само ти приїздиш до нас на манікюри, коли там деякі салони виставляли, знаєте, про те, що там ми відкриваємо запис на грудень. Мені <laughs> хотілося записати відео про те, що наш запис на грудень вже закрито.
Це дуже класно. Ань, підскажи, будь ласка, що зараз треба вкладати в гроші у б'юті-бізнесі? Тобто це в команду, це в обладнання, це взагалі в класний, крутий, дорогий ремонт, це в приміщення. Взагалі, що зараз би ти вкладала шалені гроші?
В усе. <laughs> В усе. Немає жодного моменту з того, що ти перечислила, в що не потрібно вкладати гроші. В усе треба вкладати гроші постійно. Взагалі, мені здається, що багато людей відкривають бізнес, і вони до нього ставляться як до дойної корови. Вони просто відкривають там кав'ярню, салон, неважливо що, щоб купити собі квартиру, або зробити ремонт в цій квартирі, або купити собі там каєн, я не знаю, машину. Це нормально, бізнес має, в принципі, бізнес це і є отримання прибутку. Це правильно, коли в тебе є якісь матеріальні цілі, і ти до них йдеш, але Це не має бути ні в якому разі основним, тому що потрібно постійно вкладати, реінвестувати кошти.
Так, так.
Якщо ви хочете, щоб ваш бізнес розвивався, якщо ви хочете, щоб ваш бренд ставав love mark, а я особисто прагну саме цього, то я вважаю, що це перше, що потрібно, це постійно, кожен місяць вкладати гроші.
Я згодна, так.
Колись я у Андрія запитала, буде хоч місяць, <laughs> коли ми просто візьмемо, відкладемо собі все, що ми заробили.
І буде відпочинок якийсь.
Да, да, да. Він мені подивився і сказав мені: Ань, поки у нас є салон, ніколи. <laughs>
Дуже класна в нас ця тема якраз, бо дівчатка зараз, котрі приходять до мене на наставництво, на консультацію, вони відкривають салон з нуля і думають, що вони просто знімуть приміщення, наймуть працівників і на цьому буде крапка.
І все, гроші лопатою.
І все піде просто, вони будуть заробляти там по тридцять, по п'ятдесят тисяч гривень в день, і просто клієнтів буде просто багато.
<laughs>
Але насправді, дівчата, воно так не працює.
Мені здається, що ще не потрібно ні на чому, не люблю це слово, але ну, його тут я не знаю, як замінити, економити. Ми могли б, наприклад, заробляти більше, ми могли б е, значно збільшити свою рентабельність, якби, наприклад, на нашому там колорбарі е, стояли більш дешеві сегменти фарби, шампуни, там, кондиціонери, маски, догляди, стайлінг.
Маски, догляди і так далі.
Але ми краще зробимо офігезне укладання, краще ми зробимо офігезне фарбування, ми будемо впевнені за якість волосся, аніж більше заробимо.
Угу. Це економія саме там в шампунях, щоб, ну, це просто, ну, такий...
Для чого? Так це ж все впливає на результат. Ми могли б заробляти більше, якби, наприклад, не купували таку дорогу та таку якісну каву, якою ми пригощаємо клієнтів. Ми співпрацюємо з найвідомішими українськими київськими брендами кави.
Ти вважаєш, що це важливо?
Я вважаю, що це важливо. Я з впевненістю можу сказати, що не всі кав'ярні купують таку каву, яку купуємо ми. Якщо ми робимо подарунки, то ми робимо їх якось, якісні. Якщо ми пригощаємо, то ми пригощаємо лише якісним. Це наш вибір. Це ж круто, ти можеш прийти, зробити корекцію брів, випити лате, <laughs> запити це все просеко і піти задоволеною.
Я згодна з тобою. У нас, знаєш, яка фішка була влітку? Ми робили коктейлі.
Угу.
Це було типу мохіто, ну, звичайно, безалкогольне було все. Але коли клієнт виходить з нашим стаканчиком фірменним, брендованим із мохіто, це і тим паче влітку, коли дуже велика спека, цей мохіто, вони просто були в шоці.
Клас.
І взагалі такий класний після присмак салону, коли ти виходиш з кавою з собою, з коктейлем чи з іншим напоєм, неважливо, але ти виходиш з собою. В тебе є стаканчик, і ти йдеш ще і п'єш, взагалі кайфуєш від того, що ти побувала в такому класному плейсі.